Герой сьогоднішньої нашої програми займається дорогами і, звичайно, бореться з дурнями. Добрий день. А робить він це ось в цьому кабінеті. Добрий вечір.
Добре.
Андрій Миколайович, я йшла до вас і вже на підходах зрозуміла, що цей кабінет для вас як випробування.
Так і є.
До таких хоромів ви не звикли, принаймні на роботі. Не знаю, як там у вас вдома.
Ні. Ні.
А що було до цього на роботі? Які були обстановки?
А, звичайно, це була обстановка Open Space.
Але випробування не тільки тому, що кабінет, а тому, що, як мені здається, для людини бізнесу стати державним чиновником – це розрив шаблону. Ні?
Ну, спочатку було, зараз потрошку звикаю.
І що було саме таке, який був удар, скажімо так, нижче пояса <laughs> на цій посаді?
А нижче пояса удар в бізнесі, коли ставиш завдання, є два варіанти. Або виконують і прийдуть, скажуть, що виконано, або а, не виконають, і тоді розбираєшся, чому не виконано, або є об'єктивні, суб'єктивні причини. А в бюрократії, а, перше, можуть просто не виконати, забути, чи о, ми думали нетерміново. Або бувають такі ситуації, кажуть, що виконано, а виявляється, ну це не факт. Нервувати тут не потрібно, просто у бюрократії свій ритм життя.
Багатьох звільнили?
І, чесно кажучи, поки що звільнив тільки одну людину, але є величезний відтік.
А план, а список є.
Ні, великий відтік натуральний йде з міністерства. А справа в тому, що обрубалися потоки, і тут багатьом людям, ну, сенсу немає більш знаходитися, тому люди просто самі встають і йдуть.
А ви вільні самі набирати собі людей, таких, як ви хочете?
Потоки обрубалися.
Вам ні з ким не треба погоджувати посаду заступників, скажімо так. Тому, ну, тому що в нас вже були такі чим скандали щодо цього.
Ну, дивіться, я коли відбираю людей, я роблю такий аналіз триста шістдесят градусів, я спілкуюся з іншими. Тобто я там бачу, що там мені, у мене є позиції, я там кидаю кліч, там люди, мені треба там на таку-то посаду така-та людина. На мене не тиснуть, але я все одно обговорюю для того, щоб в штангу не дати.
Оцю всю красоту побудував Кірпа. До речі, його в Україні і в Києві поважають, є багато там будівель, міст, там, ну, все, все, що він будував. З того часу тут все-таки законсервовано зберігається, так?
Так.
І оці картини прекрасні, вони, до речі, на балансі міністерства, чи вони, як вони знаходяться?
А залізної дороги. Вони на балансі залізної дороги. Купувала залізна дорога, і тут вони просто розміщені як прикраса.
Ну, давайте вашим глядачам покажемо ближче цю красу. Знаєте ви, до речі, хто автори, скільки коштують ці всі шедеври?
Я не знаю, хто автори, я знаю, що, наприклад, ось цей шедевр, який купувався в районі дві тисячі п'ятого року, А коштував десь там двісті п'ятдесят тисяч гривень, двісті шістдесят, що по дві тисячі п'ятий рік.
От той, що напроти? Угу. дві тисячі п'ятий рік, так?
І тоді курс там чотири з половиною був, щось там, ну це десь там висить тут десь шістдесят тисяч доларів.
Ну, мабуть, аналогічно.
Ні, ось, ось ця картина десь шістдесят, ця картина трошки дешевше, там тридцять-тридцять п'ять тисяч доларів.
Угу. Я бачу, калькулятор лежить, щось рахуєте.
Так.
Що рахуєте?
На залізній дорозі ми плануємо велику програму по оновленню рухомого складу. Сьогодні приходили до мене люди, фінансисти, які пропонують фінансування.
Це буде державна програма фінансування.
А, так, це державна програма буде, і на сьогодні е, лише десь третина вагонів, грузових вагонів є у приватній власності, все інше – це державна власність.
Третина. Фактично, коли в країні, в гіпотетичній країні, не в Україні, починається революція або війна, то найперше, на що звертають увагу, це залізниці, залізниця, вокзали, пошта. Це було колись, так? А зараз до цього ще треба додати повітряний простір і річковий, і морський. Фактично, ви, ну, дуже дуже відповідальна людина, все у вас.
Все у мене.
Які до вас вимоги?
Ну, абсолютно такі ж, як і до інших міністрів.
Я думаю, що мають бути посильніші у зв'язку з тим, що в країні непроста напружена ситуація на, на Сході.
Ну, насправді, більшість вимог я сам до себе ставлю. Мені потрібно, щоб, по-перше, люди працювали, щоб підприємства працювали, щоб залізна дорога їздила, не зупинялася, щоб кораблі ходили, щоб літаки літали, щоб наші автомобілі їздили по більш-менш нормальним дорогам. У нас за ці декілька місяців, що я тут працюю, практично немає заборгованості по зарплатах. Всі проекти, які у мене є, вони довгострокові. П'ятирічна програма оновлення залізної дороги. Для того, щоб купити один локомотив, от перший, якщо я сьогодні скажу, ми купуємо, він прийде десь через півтора роки. Ті програми, які ми зараз запускаємо, це будуть програми, які будуть мати результат там, через півроку, через рік, через два роки і так далі, і так далі.
Ви знаєте, міністри зазвичай у нас так довго не працюють, аж цілих п'ять років. Підемо до вашого робочого столу, там сядемо, поговоримо.
Да, ну, ідея, <laughs> дивіться, ідея в тому, щоб траєкторію запустити.
Угу.
Я розумію, що міністри змінюються.
Так.
А, важливо, важливо, щоб програма залишалася, і важливо, щоб наступні люди, які прийдуть, вони йшли в цій траєкторії, тому що ну, у нас буде проблема, якщо ми не будемо йти.
А програма лишається, ви хочете сказати?
Там у мене, наприклад, дев'яносто п'ять відсотків найстрашніша для мене там цифра. дев'яносто п'ять відсотків плюс-мінус зношення основних фондів на залізниці, дев'яносто п'ять відсотків місцевих доріг зношені.
Зношені.
Потреба в фінансуванні на сьогодні десь на дев'яносто п'ять відсотків не відповідає тому, що треба. У мене є ще Укрпошта.
Там що з дев'яносто п'ятьма відсотками щось пов'язано?
Там там дев'яносто п'ять немає, але там є Інша ситуація. Укрпошта на сьогодні технологічно знаходиться приблизно там в вісімдесят п'ятому році. Коли там Amazon в Америці вже дронами скоро буде доставляти там продукцію, у нас рівень, рівень пенетрації інтернету там щось п'ятнадцять відсотків, касових апаратів у нас там щось двадцять відсотків, ну, ну, у відділах.
У нас на велосипедах їздять поштарі.
Ну, тобто ми живемо ще в тому, в тому столітті і в іншій країні.
Поза минулому столітті.
Укрпошту потрібно корпоратизувати. Що це мається на увазі? Як і Укрзалізницю ми зараз корпоратизацією uh-huh. займаємось. Централізація управління.
Це означає, що ці структури стануть напівдержавними, чи з ними не можна прощатися державі?
Ні, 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 ні. Ні. Укрзалізниця ніяким чином взагалі там не буде приватизуватися. Це буде державна е, компанія.
Вас захоплюють ці всі процеси реформ в таких, ну, в таких непідйомних галузях, скажімо? Чи ви вже стомилися від того, що, що це бюрократичні структури?
Це захоплює однозначно. Однозначно бачу, що можу зробити з командою багато речей, ну, тобто там в голові клепки вистачає і досвіду вистачає. Мене стомлює а, якась там політична гра, коли потрібно відволікати там час і там психологічні ресурси на те, щоб доказувати комусь, що я там не пінгвін.
Я буду роздивлятися ці папери на столі, тут нічого секретного немає.
Ні, ні, тут нічого секретного немає.
І буду заодно вам розказувати, я про вас прочитала, експерти кажуть, що, ну, коли вас призначали, всі казали, що от немає досвіду у людини працювати mm. у державній структурі. А дехто вам закидав те, що ви працювали в компанії Єремєєва mm. і були директором групи «Континіум», так? Так хто ж нам зараз поставляє пальне на Укрзалізницю?
Ви не повірите. Останній тендер, який провели в найпрозоріший взагалі манер, який тільки могли зробити, виграв ВОГ.
Повірю, чому ж не повірю? І що? Бог?
Чотири учасники. І ринковий індикатив двадцять п'ять, там були пропозиції від двадцять три дев'ятсот п'ятдесят до двадцять сім з чимось. Виграє ВОГ.
Ну і як людям довести, що ви не лобіюєте інтереси Єремєєва?
А,
От як?
ну, по-перше, людина, закупщик, людина, яка раніше закупками в О Б С Є займалася, це одна з небагатьох людей взагалі у Східній Європі, яка пройшла спеціальні там тренінги в О Б С Є і так далі. Справа в тому, що тендери довготривалі. Ми спеціально на декілька лотів розбили. А якщо ціна піде вгору, ну, прекрасно, Укрзалізниця дешевше купує, ніж ринок, ну, супер. Якщо ціна різко йде вниз, То щоб там великий об'єм одразу не закуповувати, ми один лот би використали, а інші відмінили, провели б новий тендер.
Угу. Оцю папочку я схопила. Це що, звернення до міністра, я так дивлюся, для, що тут написано, для подальшої роботи. Це вже ви розписалися, так?
Це не я розписався, це заходять такі папочки з документами, де вказано, хто проглядав ці документи до мене.
Угу. Так.
Я чітко з цієї сторони розумію, хто опрацьовував документи, хто проглядав. І мені пишуть, навіщо це треба робити, з кошторисом. Це кошторис, йде наказ, і я підписую.
Угу. І у вас дуже педантичний робочий стіл. Все розкладено по полочках, не дивлячись на те, що вечір уже зараз. Ми поговорили про проблеми Укрзалізниці, так?
Угу.
А Укравтодор, розкажіть мені, що з українськими дорогами?
Центральні республіканські артерії більш-менш в нормальному стані, дороги місцевого значення, ну, катастрофа.
Катастрофічні.
Просто катастрофа. Катастрофа з декількох причин: недоінвестування, старі технології і використання доріг автотранспортом з вагою недопустимою для цих доріг.
Для цих доріг. А корупція? Розкрадання?
А не, я називаю це недоінвестування.
Ви дуже м'яко це називаєте, тому що, знаєте, у журналістів є такий жарт. Де найкраще тирити гроші? В дорогах. Ну, там Київ, Одеса три сантиметри зменшили трасу.
Так.
І в когось палац.
Ну, по-перше, з Автодором закінчуємо план, де що буде інвестуватись. Проговорюємо з транспортним комітетом депутатським. Депутатів-мажоритарників попросив уже, коли публічним зробимо цей план, куди які гроші підуть, щоб депутати-мажоритарники на місцях створили громадські ради, щоб були волонтери, громадськість, знаючи, де, коли, яку дорогу будуть робити, ямку там засипати.
То волонтери будуть стояти і дивитися, чи правильно засипають ямку.
Так. Правильно. Правильно. І чи взагалі засипають?
Цікаво. Я прочитала, що ви впроваджуєте ідею платних доріг для України як засобу інвестування, знову ж таки, в дороги, так?
Якщо не буде концесійних і платних доріг, у нас не буде доріг. Для того, щоб в Польщі зробити нормальну дорожню інфраструктуру, Євросоюз кожен рік вкладав мільярди євро.
Кажуть, що один кілометр дороги стоїть один мільйон доларів. Приблизно. Це правильно? Ну, хорошої дороги.
Ну, хорошої дороги плюс-мінус.
Приватний інвестор готовий йти будувати дороги?
Готові.
І вони будуть контролювати якість цих доріг, як правило.
Готові. Так. Так.
Боже, яка у вас прекрасна футболка. Вона тут заховалася на зеленому кріслі.
Це подарунок, так, да? Це до Шевченківських днів вам дарували.
Так, це від, так, від Кириленка подарунок, так.
У вас є якась тут система?
Є.
Скажімо, по праву руку у нас.
Є. Тут це важливі документи, тут важливі презентації. Там, це на, наразі для мене найважливіший документ. Це позиція іспанської сторони з приводу договору про відкрите небо.
Так.
Для того, щоб підписати нам договір про відкрите небо, треба, щоб британці і іспанці домовились про Гібралтар.
Домовилися між собою. Що для нас дає договір про угода там чи домовленість про відкрите небо?
Значно менші бар'єри для зальоту до нас і відльоту наших авіакомпаній до учасників договору.
Угу.
Тобто у нас небо стане більш конкурентне, якщо більш конкурентне, в теорії це означає, що для споживачів менша вартість квитків.
Якщо ми вже перейшли до теми повітряного простору, так, да, е, які тут напрямки?
Угу.
Я прочитала, що ви ем, лобіюєте існування в Україні там головного перевізника МАУ, так?
Боже упасі.
Ні?
Ні, я, я не лобіюю.
Пояснюйте.
Є базовий аеропорт, це Бориспіль. Є базовий перевізник. Ну, у нас це МАУ. Буде якась інша компанія, ну, буде базовим перевізником інша компанія. Зараз а, до, до бренду МАУ ніяким чином взагалі не торкаємось. Просто є базовий перевізник. А базовий перевізник робить більше половини обороту аеропорту Бориспіль.
Угу.
Як мені і аеропорту Бориспіль відноситися до того, хто робить більше половини?
З повагою.
З повагою. Це не означає, що я лобіюю, це не означає, що ми не лаємося, але е, стандарт – це з повагою. Якщо ви поїдете в Європу і там десь в Німеччині скажете «Люфтганза», там кожний чиновник встане і скаже «да, Люфтганза».
Угу. Вау, Люфтганза. В шафі показуєте, що у вас заховано. Якось так оці, от ця позолота, е, довго в ній знаходитись не можна, вона гнітить.
<laughs> Я знаю.
Це цікаве? Коаліційна угода – це Біблія, по якій працює нинішній Кабінет міністрів.
Так. Так. Тут є...
Без подарунків вже ж нікуди при вашій роботі.
Да, ну, єдине, от, тут одна це моя книжка, це Куніна, друга частина «Російське государство».
Історія російського государства.
Да, геніальна людина, геніальна книжка.
Угу.
Як історик кажу, що просто геніальна.
сто балів до карми, зрозуміло.
Це, да, це друга частина, це страховка.
Він застрахований. Що це таке?
Це марки, це Укрпошта, да, пам'яті Героїв Небесної Сотні випустила таку серію.
Це якесь мисте... А, марки, Укрпошта. Знаєте, я коли спілкуюся з людьми, які працювали в бізнесі і потім прийшли на державну структуру, мені хочеться запитати, а є у вас план на найближчі два роки, скажімо, у вашій кар'єрі? У вас є план?
Ви знаєте, враховуючи, що доля міністра дуже короткострокова, я вам так скажу, я працюю як нібито сьогодні останній день, тому все те, що роблю, воно у пришвидшеному темпі просто йде.
Сьогодні останній день?
А ті процеси, які запускаємо, це А щоб той, хто прийде наступний, взяв, сказав, ок, там в теплу ванну сів, да, в теплу ванну сів і такі речі.
О, так класно придумали, да? А ви задоволені тим, яка зарплата у міністра? Очевидно, ви ж отримували більше у Єремєєва.
Я не задоволений.
Чи, чи в Dragon Capital?
Я не задоволений.
Не задоволені?
Ні, ну трошки більше шести тисяч гривень на місяць.
Шість тисяч гривень. Без доплат.
У міністра немає ніяких доплат, нічого немає.
Як ви виживаєте за ці гроші? Розкажіть мені.
Ні, ну у мене трошки жирку є, я можу собі дозволити там е, виживати.
Угу.
Мені жалко, е, чесно кажу, людей, які приходять, тому що я їм постійно кажу, от буде створений фонд, от буде фонд, буде фонд, і поки що фонду немає, і тому е, деякі люди, ну я так відчуваю, на жаль, чи, ну, можуть в якийсь час сказати, окей, ми там країні там подарували три-чотири місяці, там п'ять місяців, і там буде, буде ротація, якщо тільки не буде фонду або якихось змін, так не повинно бути.
А потім підемо назад, заробимо гроші, так?
У мене в руках,
Ну, я, до речі, прочитала, у вас не дуже розкішна декларація про доходи і, ну, там квартира сто з чимось метрів у Києві, Мерседес і Пежо двісті шість. Я дуже здивувалася. Пежо двісті шість і Мерседеса.
то моєї мами, моя мама їздить на цій машині.
Ага, ясно. А, тобто, ну, розгулятися не дуже є де.
У мене було трошки більше там всього, але у мене донька потребує значного лікування, і тому там все, що там було, коли вона народилась, там воно все пішло у мене най...
Ясно. Такі сімейні справи. А годинник дорогий у вас?
Да. Він коштував десь еквівалент, напевно, п'яти тисяч доларів.
Нормально.
Десь так.
Одягайте. Можна таке носити міністрові, да?
Можна?
Який колись працював у бізнесі.
Так.
Так, тут карта України. Ні, це карта залізниць України.
Ні, це карта залізниць, Донецька залізниця.
Так. І що там з інфраструктурою? Не тільки залізничною, а взагалі?
Ну, значне руйнування. Там е, по коліях менше, там вантажні е, потяги можуть, е, можуть їздити, а мостові переходи, там взагалі катастрофа.
Угу. А чому так? Тому що цей військовий процес не керований з боку нашого ворога. Ну, якщо, ну, принаймні, скажімо, Росія хоче володіти цими територіями, розумно було б зберегти інфраструктуру.
Ви, от відповідь е, майже на моє запитання. <laughs> Тобто у мене запитання. Люди, які приходять і хочуть зберегти, вони будуть руйнувати?
Угу. Не будуть.
Спеціально руйнувати інфраструктуру? Ні.
Ви вже підійшли до, хоча б наблизилися до процесу оцінки, в яку суму Україні може вилитися відновлення?
Це однозначно більше мільярда доларів.
Приходили до вас з чемоданами з грошима, як тільки вас призначили? Ну, тобто по інерції люди там взятки приносили,
А, а, з чемоданами там не, ну, фізично не приходили, приходили там з пропозиціями, підмігували там от то п'яте-десяте, але у мене дуже добре розвинена російська мова.
а з пропозиціями приходили?
І зараз, ну, там інформація така пішла, що там не треба, він ненормальний, з ним не треба спілкуватися, треба там.
Бо почуєте ненормативну російську мову.
Да, да.
Ну що, за ці от розкішні двері зайдемо.
Моє улюблене місце у всіх кабінетах. Сейф. Ну, відкривайте вже, покажемо. Як ви сказали, що гроші не заносять, то треба ж перевірити.
М.
Там якийсь сиротливий ключик лежить у вас, і там так само.
Та.
А для чого сейфи в міністерських кабінетах?
Немає.
Поясніть, будь ласка, є якась логіка цього процесу?
Я не знаю. Ні, немає.
Ну, може, якісь цінні документи тут можна зберігати, секретні.
Ні, немає. Справа в тому, що секретні документи я не маю права зберігати. Є спеціальна кімната для секретних документів. Є спеціальна людина, яка відповідає за...
Ага. Отут.
Тобто, так, є людина, яка йде туди, бере секретний документ, приносить до... і стоїть наді мною. Я подивився, закрив і все, і відніс назад.
А оця кімната у вас для чого? Для відпочинку, для переговорів. Ви тут ви нею користуєтеся? Чи ні?
Так, цією кімнатою я користуюсь. Час від часу я проводжу зустрічі тут.
Різнокольорові. А за тими дверима?
Столова.
Ну, показуйте. Я вам повинна сказати, що столова у вас як не для однієї людини, а для, для п'ятьох, як мінімум.
Так, е, ну у мене е, п'ять замів. Тут, до речі, зараз мій обід стоїть, який, та, який я ще не з'їв.
Це ваш обід стоїть?
Да.
Це вже вечеря почалася, а ви, ви ще обід не з'їли.
Ну, буде вечеря, так.
А там що?
Там, я не знаю. Там курочка.
Ну що, я так розумію, що обід уже охолов.
Ну, трошки.
<laughs> Я, я, я вам дякую, що ви відмовилися від обіду заради нас. Це дуже просто. Я розчулена.
Дякую за зустріч.
Спасибі вам за цікаву розмову.